Ви знали, що під наркозом ваш мозок не просто спить? Він переживає стан, схожий на глибоку кому, але контрольовано. Це одна з найбільших загадок медицини. Привіт! Сьогодні ми розберемо, як працює наркоз, що відбувається з вашим тілом під час анестезії, і розвінчаємо кілька популярних міфів. Це буде цікаво, ну що, поїхали! Уявіть, що ваш мозок – це комп'ютер. При місцевій анестезії ми відключаємо лише певну клавіатуру чи мишку, а при загальній повністю вимикаємо всю систему. Місцева анестезія працює в певній зоні, ви при свідомості, але нічого не відчуваєте. Загальна анестезія – повний контроль стану пацієнта, свідомість відключається. Коротко про етапи. Введення. Відключаємо свідомість та чутливість до болю. Підтримка. Контролюємо стан пацієнта, вводимо необхідні препарати. Пробудження. Виводимо з наркозу. Поступово повертаємо свідомість. Це як подорож у інший світ, тільки без власного сценарію. Як працює мозок під наркозом? Гальмується активність нейронів, відключається зв'язок між зонами мозку, пригнічується контроль над тілом, втрачається сприйняття часу. Ви заснули, прокинулись, а 5 годин як і не було. Пульс, тиск, рівень кисню – все під контролем анестезіолога. Використовується ШВЛ, штучна вентиляція легень, якщо ж, звичайно, потрібно. Безпека. Сучасні препарати швидко метаболізуються. Анестезіолог контролює всі показники, використовуються новітні технології для безпеки. Можливі побічні ефекти. Це нудота, запаморочення, сонливість, легка дезорієнтація після пробудження. Як пацієнт виходить з наркозу? Будильник спрацьовує поступово. Відновлення йде свідомості, перевірка життєвих показників, контроль стану в післяопераційній палаті. Деякі пацієнти кажуть, що відчувають себе так, ніби вони тільки що відіспали цілих 10 років. Усвідомленість під наркозом – це правда чи міф? Таке буває, але дуже, дуже рідко. Спеціальні монітори контролюють глибину наркозу. 99,9 пацієнтів не пам'ятають нічого під час операції. Отже, ми з вами розібрали, що наркоз – це не просто сон, а ціла наука. І тепер ви знаєте, що відбувається з вашим організмом під час операції. Підписуйтесь, пишіть свої запитання в коментарях. Все вивчимо і навіть більше.